Сьогодні я завітала до дошкільного закладу номер 9, але перед тим, як перейти до знайомства з моєю малечою, я продовжую відзначати учасників програми минулого сезону. Переможницею цього дитячого садочку стала Варвара Медина. Давайте ж пригадаємо, який талант вона представила в нашій програмі. Я вітаю Варю з перемогою, бажаю їй успіхів у навчанні і всього найкращого в майбутньому. Ну а зараз ми переходимо до знайомства з моєю малечою, яка виховується в дитячому садочку «Віночок».
Я Коварницький Діма, мені 4 роки, 4 місяці. Я хожу в дитячий садочок «Дзвіночок», середня група «Дзвіночок». Сьогодні я зроблю мамі квіточку з папера.
А чому ти вирішив стати художником?
Щоб малювати картину гарну.
Так, а що ж на тій картині ти будеш зображувати? Що ти там будеш малювати на ній?
Квіточку.
Квіточки, а що ще?
Хмари.
А що тобі найбільше подобається малювати?
Пожарну машину.
Пожежну машину. Ти ж вмієш малювати пожежну машину?
Да.
О, який ти молодець. А які ще машини вмієш малювати?
Кран.
Кран, так, підйомні, да, вантажі там піднімає різні, да? А ще що?
Бетономішалку можу.
Ух ти, нічого собі. А граєшся такими машинками?
Да.
Да? А з ким ти там граєшся?
З Сашою, з Юлею, з мамою, з татом.
Розказуй про свою сім'ю.
Мама Люда, вона працює на роботі вихователя, тато священник, він служить в Черях чи Злобичах. Юля працює на роботі вихователя, Саша учиться в школі.
Юлія і Саша – це твоя сестричка і твій братик, так? А ти взагалі в школу хочеш?
Да. Мені ще не можна в школу.
Тобі ще не можна в школу? А що в школі там роблять, скажи мені, будь ласка.
Учаться співати, в школі учать букви та цифри. Я мрію полетіть в космос.
А що таке космос? Розкажи мені, що там в космосі?
Зірочки,
Так, а ще що в космосі?
планети.
Назви ще не знаєш планет? Не знаєш, да? А як наша планета називається? Знаєш?
Планета Землі.
Земля планета, да? Ну ти умнічка. Ну добре. А є у тебе тваринки вдома? Живуть?
Нет.
Не живуть тваринки. А хотів би, щоб у тебе жила якась вдома тваринка?
Да.
Ну, кого ти б хотів?
Коровку.
Коровку хотів? А що б ти з коровкою робив? Для чого тобі коровка?
Щоб подавала молочко.
Ти молочко любиш?
Да.
А,
А мама мені зробить з молочка коктейль.
коктейль, то ти коктейлі би собі кожен день робив?
Да.
Мама додає до коктейлю, окрім молочка?
Да, клубничку.
Клубничку додає, а ще щось додає?
Да.
Смачненький?
Малину.
Малинку додає. Клас!
Приходьте до мене в гості, я пригощу вас коктейлем.
Мене звати Саблук Дян, мені 5 років. Я ходжу у дитячий садочок «Віночок». Моя група називається «Ломашка». І своєю подружкою затанцюю танок.
Розкажи, а ким ти в майбутньому хотіла б стати?
Танцювіцею.
О, танцювати б хотіла? А які б таночки ти танцювала?
Я люблю різні таночки танцювати.
Хто з тобою вдома живе?
Папа, мама, Діма, Женя, Яна, Денис.
Ого, це у вас така велика родина? Це твої всі брати і сестри? Ого, ну розказуй, як звати маму і тата?
Папа Валик, мама Таня.
Тато де працює?
На роботі своїй.
Ну, а чим він там десь займається на роботі?
Паровози ловить.
О, ти що, нічого собі. А мама де працює?
Убирає на роботі.
Убирає, добре. Скажи мені, будь ласка, а ти допомагаєш своїй мамі?
Да.
Так. Чим ти допомагаєш? Як ти допомагаєш?
Замітаю, посуду мию.
Ну-ка скажи. А на Новий рік Дід Мороз щось приніс тобі?
Да.
Що тобі приніс Дід Мороз?
Лалку, заколки, одну велику заколку.
О, а опиши мені свою маму. Яка твоя мама?
Красиво.
Так, а ще яка?
Моя мама ніжна і добра.
А твій тато? Який твій тато?
Папа мій сильний і мужний.
Добре, а як ви з родиною відпочиваєте? Де ви гуляєте?
Гуляє на вулиці.
На вулиці гуляєте. А в що ви там граєтесь? Як ви гуляєте?
Доганялки, платки.
А що найбільше, яка гра найбільше подобається тобі?
Доганялки.
Так, що ти там швидко бігаєш? За ким ти там бігаєш швидко? Кого ти там доганяєш?
Дениса.
Дениса?
Я дуже сплідна.
Я Іванич Владік. Хожу в дитячий садочок «Віночок». Група середня «Дзвіночок». Мені 4 роки, 10 місяців. Я розкажу вам сьогодні сказку Ріпку Три Єп. Хочешь послушать сказку, дружок? Сядь на лужок, съешь пирожок. Все до конца съешь весь, а после ушки свои ложи. Игра не строй на огород, там детка епку взяла в рот. Тянет, потянет раз и два, а сил-то нет, одни слова. Бабка бежит, имя дрожит, внучка плывет, ну пароход. А жучкин хвост и псы и в рост, а мулкин глаз, ну прям алмаз. И каждый епку толкает в бок, и каждый пробует на зубок. А епка только смеется в ответ, поскольку мышки на ушки нет. Мышка крутая стрижка, из кожи юбка, из меха шубка. Мышка, ты как мальчишка, гуляешь где-то весной и летом. Я в майбутньому хочу стати водієм,
А чому ти хочеш стати водієм?
потому что мені нравятся машины.
А які ти машини знаєш? А ну-ка назви мені.
Ауди, Жигули, Мазда, Фольксваген, Фура.
О, нічого собі. А яка найбільша машина тобі подобається?
Ауди.
Ауді. А чим вона там класна, там Ауді?
Потому что быстро.
Розкажи мені про свою родину. Хто в тебе вдома живе?
Котик, собачка Айма на улице с щенятами.
Щенята там у собачки є, да? Ну добре, а як котика звати?
Мулочка.
Мурочка. А що вона там вміє у тебе, твоя Мурочка?
Мяско кушает.
О, вона полюбляє їсточки?
Да.
А собачку як звати?
Айма.
Так, а хто це назвав її так цікаво?
Мама.
Мама назвала. Добре, а скільки цуценят в неї вже є?
5.
О, аж 5. І що ви з ними будете робити?
Отдавать людям.
Да, людям. А є у вас вже кому віддавати, чи ще ні?
Бабушке Маше.
Так.
Хоть у нее нету будочки.
Ну, бабусі віддасте цуценятка, а ще кому?
Бабушке Ене.
Так, бабусі Лені, так, а ще кому?
Бабушке Изе.
Ого, скільки тебе бабусь, нічого собі.
Кто хочет, я могу віддати чученя.
Так, добре. Тобто можна до тебе приходити, да? За щенятками, да? Ну добре. З котиком, собачком познайомилися, а мама, тата, як маму звати, як тата звати? Маму як звати?
Наташа.
Де мама працює?
В СЧ.
Так, а що вона там робить? Чим там займається? Знаєш?
Зарабатывает денежки.
От молодець твоя мама. А тато де працює?
В СЧ.
Тоже, да? Ну, теж заробляє гроші, да? А як тата звати?
Угу. Вова.
І що робити в вільний час? Ну, кудись ходите гуляти, в гості, можливо.
В гости.
Куди ви в гості ходите?
К бабушке Ене.
Так, і чим вас бабушка Лена пригощає там?
Вермишелькой.
Вермишелька ще чимось смачненьким пригощає?
Супчиком.
Супчиком, так. А солоденького щось це тобі дає? Пригощає солоденьким?
Вона мене пригощає цукерками, печенькою.
Скажи мені, будь ласка, так по секрету, а тобі подобається якась в садочку дівчинка?
Оля.
Оля подобається? А чим вона тобі подобається?
Хороша.
Хороша, а ще?
Кофточки.
Кофточки подобаються, да?
Платье.
Мене звати Свистунова Вероніка. Мені 5 років. Я ходжу в дитячий садочок «Віночок». Моя група називається «Ромашка». І сьогодні я вам заспіваю пісню про маму.
Знову чисте сонце наді мною, віє синій березень весною, знов зі святом маму Вітаю, щастя їй і радості бажаю. Щастя їй і радості, щастя їй і радості. Я зі святом привітаю, радості бажаю.
Так, ти гарно, Веронічка, заспівала пісеньку. Розкажи мені про свою маму. Яка твоя мама? Як твою маму звати?
Мою маму звати мама Оля.
Мама Оля, так. А де твоя мама працює?
Моя мама медична сестра.
Опиши свою маму.
Вона добра,
Добре. Так, а ще яка?
красива,
Красива мама. А що у мами красивого? Що подобається найбільше в мамі?
плаття
Так, плаття. Які у неї там, якого кольору плаття в твоєї мами?
різнокольорові.
Різнокольорові, да? Ти допомагаєш своїй мамі?
Угу.
Що ви робите разом?
Я вытираю пыль, пылесосю, мою посуду, накрываю стол и люблю свою маму.
А ви щось разом з нею готуєте?
Угу.
Що ви разом там готуєте з мамою?
Суп,
Суп, так, а ще що?
макароны.
Так. А що найбільше ти полюбляєш, що мама от готує?
Я люблю макароны с сосисками.
Давай познайомимося з твоїм татом. Як твого тата звати?
Тато Андрій.
Так, де твій тато працює?
На стройке.
Так, будує. А що він там будує?
Дома.
О, так, він десь в місті працює чи їздить кудись далеко? В місті працює.
Вместе.
Добре, скажи, є братик, сестричка у тебе?
Я братик, сестричка у мене.
Так, хто? Як звати?
Моєго братика звуть Павлік.
Скільки йому років, знаєш?
8.
8, так, а сестричку?
Маша.
Маша, скільки Маші сестричці?
6.
6, вони всі старші тебе, да? Так, ну от братик уже в школу ходить. Ти хочеш взагалі до школи?
Угу.
А що там в школі роблять?
Навчається.
Навчаються. А що там вчать в школі?
Англійську мову, читання.
Англійську. Є у тебе тваринки вдома живуть? Хто у тебе там живе?
Кошечка.
Кошечка. Як звати кошечку?
Тася.
Що вона там робить?
Она нас лежит.
Ліжить? Так, вона вас так любить, мабуть.
Угу.
Так, а що твоя киця полюбляє?
Рыбу.
Рибку, так, а ще що?
Макароны.
О, теж макарони любить, як і ти?
Угу.
Так, вона там зі стола не їсть? Чи в неї є свій куточок там, де вона
У нее есть куточек.
Добре, а є у тебе якийсь улюблений мультик? Є? Як називається?
Заяц в погоде.
Ну, постривай з зайчиком і вовчиком, да?
Угу.
Ну, яка тобі найбільше серія подобається?
Все серии.
А що найбільше подобається в цьому мультику? Чому він тобі взагалі подобається, цей мультик? Що там цікавого?
Потому что волк смешной.
Мене звати Даша Чернявська, мені 6 років. Я ходжу до дитячого садочку «Віночок», старша група «Сонячник». Коли я виросту, я хочу стати модельєром і шити своїм подругам гарні плаття з вишивкою.
Так, я так розумію, ти любиш вишивати, да? А звідки взагалі така любов до вишивання?
Мама мене навчила вишивати, і мені сподобалось.
Уже якісь готові роботи у тебе є? От своїми руками, які ти вишила?
Да.
Які у тебе роботи це?
Серветочки.
Це серветки, да, готові роботи? А ти комусь ці серветочки дарувала чи просто кому ти дарувала?
Дарувала. Подругам.
Подругам дарувала. Ну і як, подобається подругам?
Да.
Ну, давай поговоримо про твою родину. Розкажи мені про свою маму. Як маму звати?
Ольга Миколаївна.
Ольга. Так, Ольга Миколаївна. Так, а ким мама працює? Де працює?
В дитячому садочку ми з сестрою.
Так, зрозуміло. А тато? Як звати тата?
Тато Олександрович Саша.
Так, а де він працює?
Він працює, чинить телефон.
Так, телефони. Є у тебе братик, сестричка? Хтось є?
Братик.
Братик? Скільки рочків братику?
9.
О, то він старший. Він ходить до школи?
Да.
Взагалі, а хочеш сама до школи?
Да.
Хочеш? А що там в школі роблять?
В школі читають, пишуть.
А ти щось вмієш уже робити?
Да.
Що ти вмієш?
Вмію трошки читати.
Яка ти умнічка, а хто тебе навчив читати?
Мама.
Мама. Ну і в садочку, мабуть, займаються також, да?
Да.
Ну, зрозуміло. А що розказує твій братик? Складно взагалі в школі навчатися?
Угу.
Йому це не подобається.
Не подобається в школі? А що він там розказує? Чому не подобається в школі навчатися?
Сьогодні, и потому что он не нравится ему, потому что ему очень много работ задают.
Домашніх завдань, да?
Да.
Скажи мені, будь ласка, а що ви там разом з мамою робите? Є у вас якісь спільні справи?
Да.
Що ви робите?
Мы зашиваем хлопцам дырки, потому что они часто рвут одежду.
Наприклад, що ви там зашиваєте їм?
Зашиваем дырки, пуговички там.
Ну, ви молодчинки. І ти прям мамі допомагаєш?
Да?
Ти умнічка, ну ти молодець, ну справжня майстриня майбутня, да?
Так.
Так, ну а не складно тобі от допомагати мамі зашивати?
Не складно.
Не складно. Ну, умнічка, а що ще з мамою робите там?
Ми з мамою готуємо їсти, прибираємо, замітаємо.
Так, ти така помічниця, як доросла вже. А що ви готуєте там разом з мамою?
Найбільше я люблю готувати з мамою піци.
Піци? Ну, розкажи, ти знаєш, як взагалі готується піца?
Да.
Ну, розкажи мені коротенько так.
Замесить надо сначала тесто, потом покидать сыр, разложить цибулю, колбасу, потом опять сыром и в духовку.
Клас, ну яка піца виходить?
Смачно.
Мене звати Артем, мені 4 роки. Я ходжу в дитячий садочок «Віночок». Моя група називається «Маківка». І сьогодні я вам розкажу гумореску черевички. Знову мокрі черевички, звалить мама Вову. Ти, мабуть, в усіх калюжах встигнув побувати. Що ви, мамо, каже Вова, не хвилюйтесь дуже. Ще й на завтра залишилось 4 калюжі.
Артем, скажи, будь ласка, ким ти мрієш стати? Ким ти?
Ой, полицейским.
Поліцейським? Хто такі поліцейські?
Он едет в полицейской машине, а потом схватят бандита, а потом вот так вот отводит его до темницы и туда вот кидают, и потом закрывают. Вот так вот.
О, а навіщо їх там зачиняють?
Ну, что там, ну, чтобы сухари там ели.
Яким ти будеш поліцейським?
Главным.
А хто ж такі бандити?
Они преступники.
Преступники. А що ж роблять преступники?
Они кладут И потом убегают с таким мешком, что украли. И потом вот так вот виу, виу, миу, виу, милиция едет, а потом их ловят вот так вот в темницу, а потом они там сухари едят.
Так, а що ж вони в тому мішку несуть? Що ж вони крадуть?
Да всякие там деньги, ребенков.
Хто твоя мама? Як звати твою маму?
Оля.
Так, а де вона працює?
А в магазине химии.
А що ж там продають у твоєї мами в магазині?
Ну, полоски всякие, да там, да еще для стиральные машины все.
Для стиральної машини, да?
И еще туалетов.
А як тата звати?
Вадик.
Так, а де він працює?
В гараже там механик.
Він ремонтує машини?
Нет, он изобретает. Что-то такое.
А тваринки живуть у тебе? Є якісь тваринки? А когось ти хотів, щоб у тебе жив?
Ага, котик.
Котик? А що б ти з ним робив? Що б ви з ним робили?
Ну, молочко давал, чтобы он пил. А вот они мышей едят, коты.
Да, я знаю, що мишей їдять коти.
И потому я ему дам мышку, и он ее сразу съест.
А тобі мишку не шкода? Вона ж маленька.
Они с кукурузу всю съедят.
О, ну да, точно. Тоді не буде кукурузи, да? Ну добре, зрозуміла. А є у тебе бабусі?
Да, два.
Так.
Одна в Коростене, одна в Сибири. Бабушку Галю, что живет в Коростене, зовут Тома, а ту, что в Сибири, бабушка Галя. А дедушку, что в Сибири, дедушка Коля, а что в Коростене, Петя.
А тобі подобається якась дівчинка отут в садочку?
Ага.
Хто тобі подобається?
Моя невеста.
Хто це?
Это Маша.
Маша?
Ага.
А чому вона твоя невеста?
Ну, то Маша дружит со мной.
Ну чому вона тобі подобається?
Потому что она красивая.
А що в ній красивого?
И потому что она всегда бантики надевает.
Ти що, тобі подобаються її бантики? Да? Так, а ще що?
А еще заколочки всякие там.
Я радо зустрілася зі своїми новими героями програми, але без допомоги батьків та вихователів не вийшло б такого цікавого знайомства. Отож, дякую всім, хто зрощує юні таланти Коростенщини. Особливу подяку за підтримку нашої програми висловлюю лінгвістичному центру «Старт», який знаходиться за адресою вулиця Грушевського, 28. На цьому у мене все. Чекаю наступної зустрічі. До побачення.